Свічка в пам'ять про тих, хто помирав в страшних муках, без крихти хліба. Трагедія українського народу тридцять других — тридцять третіх років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять перших, тисяча дев'ятсот двадцять третіх і сорок шостих — сорок сьомих років назавжди залишила відбиток в нашій історії. Кожен день, проведений без їжі, для людей здавався вічністю. У суботу, двадцять п'ятого листопада, о шістнадцятій годині чернігівці зібралися біля П'ятницької церкви, аби доєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку» та схилити голови в скорботі під час хвилини мовчання. За упокійну літію за безневинними жертвами голоду відправив єпископ Чернігівський і Ніжинський Православної церкви України Антоній Фірлей.
І Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом.
Владика Антоній провів паралель між штучними голодоморами минулих років і повномасштабною війною нині. І зазначив, що дат, коли рашисти намагалися знищити українців як націю, безліч, і кожного разу методи ще більш жахливіші.
Сьогодні ми згадуємо тисячі тих, хто постраждав від жахливої тоталітарної системи. Вони нічим не завинили ні перед людьми, ні перед Богом. Тому ми віримо, що Господь прийняв їх в своє наднебесне царство. І згадуючи їх, згадаймо уже тисячі тих, хто віддали своє життя для того, щоб ми залишилися українцями. І хто зараз на передовій боронить нашу державу. Хай Господь пошле якнайскорішу перемогу і справедливий мир на нашу землю. А всіх тих, хто віддали своє життя, хай приймає у своє наднебесне царство.
Історик Сергій Будко переконаний, українці мають винести уроки з життя з трагедії Голодомору та не дати їй повторитися.
Людей не просто забирали хліб, не просто забирали все продовольство, а створювали організаційно так умови, щоб якнайбільше людей померло. Це жахлива катастрофа, яку ми досі відчуваємо, але ми витримали. Гасло цьогорічного відзначення «Пам'ятаємо, єднаємося, перемагаємо», воно про те, що зміцнюємо власну державу, зміцнюємо армію і боремося до кінця, до кінця. Тому що о, головний урок такий: ворог один і той же, його треба розгромити, знищити.
Зазначимо, у роковини Голодомору окупанти здійснили масовану атаку шахедами по Україні. Під час повітряного нападу противника силами П П О вдалося збити сімдесят чотири із сімдесяти п'яти випущених ворожих ударних безпілотних літальних апаратів. Чотири з них на Чернігівщині.